Вітаю всіх! Хочу тепер третє відео зробити Куп'янський напрямок. На сьогодні, мабуть, буде досить. Куп'янський напрямок до кінця квітня загальна ситуація. Куп'янський напрямок до кінця квітня загальна ситуація. Куп'янський напрямок до кінця квітня загальна ситуація. Оборона. Розчару... Так, розчарування. Кордони. Рух там активний йде. Двіжуха. Кінцевий результат. <clears throat> Ну, рух, двіжуха, важкість. Важко. Там оборона, кожен щось робить, десь ми, десь нас. Ситуація нестабільна. Тепер ворог буде продовжувати наступальні дії до кінця квітня на Куп'янському напрямку. Активні наступальні дії буду продовжувати. Так. Стоп. Карта смерті. Це трансформація. По суті, це відповідь ні. Він перейде на більш помірність, тобто активність там зменшиться. Концентрація ворога є, але зменшення активності, більше маніпуляцій. Обережно, там будуть зміни. По місяцю дуже серйозні. Ну, руйнування, це зрозуміло, ворог там все по колу, повторення ситуації, окупації, все як завжди. Карта окупації не випала. Що хорошо, що хорошо. Тепер Куп'янськ. Місто Куп'янськ до кінця квітня, яка ситуація? Місто Куп'янськ до кінця квітня, яка ситуація? Саме місто Куп'янськ. Розумію, що там відбувається, але зрозуміло, що погано. Дні королі. Але сила. Кінцевий результат. Угу. Так, жертва. Він вже в ролі жертви і поряд це, цей фронт, господи, фронт поряд. Не розумію, що там фронт поряд. Він виступає в ролі жертви, але захист стоїть. Поки що. Тепер місто Куп'янськ до кінця квітня залишається під контролем України. Місто Куп'янськ до кінця квітня залишається під контролем України. Так. До кінця квітня це Україна. Повністю. Повністю місто. Там концентрація з обох сторін. На цьому вузлі. Так. Ну, це ілюзія ворога захопити його. Вибухи, гарячі. Все по колу, обстріли, багато, руйнування. Що вам ще тут?
Ну, нічого нового, команда взяти. Але не беруть поки що. Тримаємось. Куп'янськ, вибачайте, трошечки просто втома вже, але я не бачу нічого нового. Це по-перше, що мене радує. Чому? Пояснюю. Я не бачу окупації, я не бачу підвищення активності наступальних дій, що дуже добре. Це все до кінця квітня, тому що потім подивлюсь на травень. Поки що так.